Чи варто власнику бізнесу знати, що таке SMM? Так і ще раз так. Якщо власник бізнесу не знає, що таке Інстаграм, що таке Фейсбук, що таке карточка товару, що таке допис, що таке сторіс, що таке таргет, де він налаштовується, які ставити цілі, як будувати стратегію і взагалі, що робить той SMM-щик, то як він може розуміти і хотіти SMM? Вони дуже хочуть SMM. Бізнес завжди хоче SMM, бо тому що про нього всі говорять, і всі говорять, з якого етапу, бо там є продажі. А власник бізнесу має прийти, принаймні на курс, якийсь такий загальний курс, зрозуміти, що таке SMM, які там продажі є, скільки там тих продажів, чи взагалі там є його потенційна аудиторія і так далі. Тому, якщо ми говоримо про те, що власнику бізнесу потрібно знати SMM, так, тому що йому потрібно перше знати, як ставити цілі, як виміряти KPI свого SMM-щика, як будувати стратегію, як давати задачу SMM-щику, що входить в обов'язки SMM-щика. Тому, якщо ви хочете знати ці пункти і повністю чітко розуміти, що вас очікує від роботи SMM-щика, приходіть до мене, MartaPasternak, курси SMM на 100%. І я вам повністю покажу і розкажу, що до чого робиться.